Усім привіт! Хочу показати ось такий Renault Koleos, який привіз я під замовлення для замовника Сергія з Львова. Автомобіль знаходився в моїй групі Viber. Сергій швидко зреагував, скинув завдаток, і я доставив цей автомобіль в Україну. Розмитнив, сертифікував та підготовив всі документи для реєстрації на українські номера. Також була проведена хімчистка, легенька поліровка автомобіля, щоб надати гарний вигляд автомобіля. Пробіг даного автомобіля 135 тисяч. Тут у нас йде 2.0 дизель, механіка, повний привід. Має ось таку комплектацію, електропакет, мультируль, шестиступенева коробка передач, датчик світла, датчик доща, електроручник, попільничка, система старт-стоп, управління музикою, двохзонний клімат-контроль, ось такий підлокотник, карманчик, розетка, AUX, підсвітка, ось така, регулювання парктроніками, регулювання світла. Ось такий його зовнішній вигляд. Також має безключовий доступ на кожних дверях, задні парктроніки. Також в комплекті є два ключі. Ось такі. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також можу пригнати для вас такий автомобіль або іншої моделі, які вас буде цікавити. Тут вікна всі рідні, 2012 рік. Автомобіль має косметичні підкраси, але це не для чого страшного для такого автомобіля. Лобове скло також 2012 рік. Датчик світла, датчик доща. Як вже й казав, рейлінги в класному графітовому кольорі, на лінзованих фарах, протитуманках. Також в комплекті є колеса на зимовій резині. Зараз покажу колеса вам.
Це колеса.
На зимовій резині. Резина 2021 року. Ось такий розмір 225 60 17. Також йде в комплекті з цим автомобілем. Дуже приємний бонус для замовника. Перейдемо далі до автомобіля.
Ось такий підкапотний простір автомобіля. Тут також все привели в порядок, почистили. Тут, напевно, поїли миші, але то нічого страшного, можна замінити при потребі. Стоїть добре надійний акумулятор. Все чистенько, гарненько, все в оригіналі, фари рідні, болти всі цілі на місці. Також зараз покажу вам документи на автомобіль. Готую весь пакет документів для автомобіля. Це швейцарський техпаспорт, також є сертифікат на автомобіль. Це вже проходиться в Україні. І всі документи на розмитнення. Також додатково робиться договір купівлі-продажу для першого власника в Україні. І ви без проблем можете ставити його на реєстрацію в Україні на себе. Також є сервісна книга даного автомобіля. Автомобіль гарно обслуговувався. Зараз подивлюсь, покажу вам. Ось усі відмітки про сервіс. Можете зафіксувати собі, перекласти, кому цікаво подивитись. Тож, кого цікавлять такі автомобілі, не зволікайте, пишіть, прижнемо і вам. Також в бардачку, як бачите, є холодильник, що дуже добре. В теплу пору року відкриваєте і тут дує холодне повітря від кондиціонера. Також такий є тайнічок під сідушкою. Карманчики такі бокові. Ззаді такі є карманчики під ногами. Також з тієї сторони. Такий карманчик, столики не зацарапані. Такий підлокотник з підстаканниками. Також з таким ще бардачком. Потолок чистенький, не подертий, в гарному стані. Ось такий багажник. Ось так відкривається. Сидіння складується при потребі в рівну підлогу. Раз, два. Склали. Також ось це ложиться. Зараз поставимо рамки і вчеплю транзити. В комплекті є домкрат, ключі, такий органайзер для речей. Також повноцінна, а ні, це докатка.
Тут ще по боках є такий карманчик. Також тут спинку можна регулювати в наклоні, так або так. Для дальніх поїздок буде дуже зручно. Ось такий його вигляд звідси приборної панелі. Отож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіжих автомобілів Швейцарії. Також не забувайте додатися в групу у Viber. Посилання на групу залишу під цим відео в описі. Там можете переглянути усі наявні автомобілі або автомобілі, які пропоную з Швейцарії. Також тут є ще одна розетка, підсвітка в багажнику. Це такий гарний автомобіль. Має високий кліренс, що дуже добре для наших доріг. Також підігрів дзеркал, складання дзеркал, поворотники на дзеркалах також присутні. Ось такий його стан. Тож всім до зустрічі, всім пока.